Я думаю, тільки лінивий не знає, що ось так скорочувати не потрібно. Якщо у нас раціональний дріб і між ними знак плюс чи мінус, ми не маємо права ось так скорочувати. Тільки добуток. Тобто нам потрібно тут створити добуток. І ось той метод фонтанчика, за яке говорю я 150 разів своїм учням. Нам потрібно створити метод фонтанчика, тобто дужку. Я бачу дещо спільне в чисельнику. Ага, тут дві ачки. Виношу за дужки, ставлю знак плюс. На що я маю помножити ачку, щоб стало а квадрат? Звичайно, а. На що я маю помножити ачку, щоб стало 2а? Звичайно, двіючку. Ось так. А тут я бачу двійка, і тут, і тут. Виношу двійку за дужки. Звичайно, буде а плюс 2. Точно такий метод. От тепер я маю повне право скоротити аж цілу дужку, адже це цифра якась, я не знаю яка. І результат у мене буде а поділено на 2. Тут учні часто роблять помилки. А щоб не робити такі елементарні помилки, я розказую їх на спеціальному своєму курсі по підготовці на НМТ. Переходь у шапку профіля і шукай його на моєму сайті.